Про урочистості з нагоди другої річниці створення в Україні Національної поліції маємо можливість розпитати кореспондентку П'ятого Наталку Жижко, яка нині перебуває на Софійській площі. Наталю, вечір добрий. Розкажи, будь ласка, що саме там відбувалося, наскільки було масштабне і які заяви лунали?
Артеме, усе відбувалось там саме, де трохи більше ніж 2 роки тому українці із захопленням вітали створення нової української поліції. Ну, сьогодні ця процедура, усі ці події тривали не дуже довго, можливо, через спекотну погоду. Усе було коротко, по-діловому, більш спокійно, без такого ажіотажу, як це було 2 роки тому. Привітати українських поліцейських із їхнім святом сюди прийшли президент України Петро Порошенко, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, керівник Національної поліції України Сергій Князєв, секретар РНБО Олександр Турчинов. Все починалося із 2000 поліцейських. Сьогодні працює уже 12 тисяч поліцейських у 35 містах. І, на жаль, за 2 роки діяльності поліція втратила 18 своїх представників, і сьогодні їхню пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Сьогодні також говорили про здобутки поліції за 2 роки існування і про найголовніший здобуток – це довіру, яка була досить високою на початку створення цього підрозділу і яку ні в якому разі не можна втратити. Далі пропоную послухати пряму мову.
Перші роки діяльності Національної поліції – це роки створення і становлення. Вони сповнені тяжкої праці, досягнень і помилок, позитивних емоцій і розчарувань. Таке життя. Але головне, набуто неоціненний досвід, чітке розуміння, що потрібно змінити, що потрібно покращити, аби відповідати тим вимогам, які ставить українське суспільство перед поліцейськими. І вимоги ці жорсткі, і планка дуже висока.
Показники, відсотки прийдуть. Довіра понад все. Буде довіра до поліцейського, буде качество служіння. І зараз ми дійсно маємо перші непогані результати. І за це я хочу подякувати всім загалом і кожному з вас.
Окрім промов, окрім привітань, сьогодні тут ще відбулася така зворушлива подія. Маленький 4-річний хлопчик Гліб Який хворіє на важку хворобу. Він має мрію бути поліцейським, і сьогодні він у маленькій, спеціально для нього зшитій поліцейській формі отримав іменний жетон від керівника Національної поліції, а також можливість проїхати на поліцейському мотоциклі із таким символічним патрулюванням. Ну і крім того, тут були, власне, самі винуватці сьогоднішньої події, скажімо так, іменинники. Вони приїхали з різних регіонів України. Нам вдалося поспілкуватися з кількома з них. Власне, вони сказали, що і сьогодні відчувають дуже підтримку суспільства, підтримку громадян. І пропоную послухати, що вони розповідали про свої враження від роботи в Національній поліції України.
Відчуваю гордість за підрозділ, в якому несу службу. Відчувається підтримка громадян. Все, що чекала, все збувається. Реформа, як такий міцний потяг, іде вперед. Все змінюється на краще, міняються люди, міняється щось в кожному всередині.
Перспективи є. На сьогодні ми бачимо тільки позитивні результати від праці патрульної поліції в цілому. В цілому, так, громадяни вже дещо звикли за 2 роки, дещо звикли і вимагають від патрульної поліції ще більше, що ми намагаємося дати, намагаємося надати цей сервіс. Зараз буде проводитись набір до патрульної поліції по містах. Ми укомплектуємося і зможемо надавати ще швидше послуги нашим громадянам.
Ну і наразі, як ми знаємо, вже офіційна частина закінчилася, але тут ще залишаються поліцейські автівки, мотоцикли. Тут уже відкритий прохід для усіх охочих, тож ті, хто хочуть, особливо це батьки з маленькими дітьми, вони приходять і фотографуються із поліцейськими, поряд з автівками, поряд з мотоциклами. Студія.
Наталія, дякую тобі за інформацію. Кореспондентка П'ятого каналу Наталія Жижко про урочистості і з нагоди формування Нацполіції.